Понятно, вона закривається на ніч. Бачите, ось вона. Теж їй дуже-дуже багато, їй теж 4 роки цій троянді. Це троянда гібрид хультемії персидської. Висота в моєму саду зараз метр 40 десь. Оце. Ширина десь метра два, більше, мабуть, більше двох. Вон, дивіться. Оце все вона тут. Ось. Все, всю охопила тут територію вона. Оце вона. Одна. Один кущ. Кущ один. Де два, я буду говорити два. Де два, там зовсім. Але на друге цвітіння буває за 2 метри. Квіти біло-бускового кольору 8-10 см. Кущ виростає великим чагарником, тож місця потребує багато. Я його тоді ж так присадила, просто так, думала, що ну, це троянда.